Позиція моя: партієць партійцем. Питань немає. Але він не має мати якихось, ну, таких переваг особливих, значить, якщо він не фахівець. Якщо він не фахівець, якщо ми зараз підемо по шляху, значить, яко, по якому пішли з четвертого року, де в один день, те, що я знаю, в системі М В С дев'ять тисяч керівників написали заяви. І далі як воно пішло. Щоб воно не перейшло, тоді було, ти стояв на Майдані чи не стояв? Записуйся. То дарма, що ти ні дня не працював. Значить, потім пішло, ти з Донецької області чи ні? Далі донецьких почало не хватати, пішла Луганська, потім Запорізька, Дніпропетровська і так далі.
Якщо е, десь е, будуть кандидати, які м, не будуть не сприйматися громадою, то, ну, не виключено, що просто вони не зможуть прийти на своє робоче місце. Якщо туди і прийдуть, то громада їх звідти е, за вуха і винесе. Тому е, ми, ми тут дуже чутливі до, е, до громади і звертаюся до журналістів з проханням нам е, про це, ну, не обов'язково мені, а просто про це писати, про це говорити, е, вскривати ці факти. Якщо є конкретика якась, то е, не боятися, е, ну, звертаюсь до, до громади області, не боятися письмово про це повідомляти.
За Сінгапуром і їхні сусіди Малайзія теж.